Так, добрий день. Покажу вам велодоріжки від Оболоні до Шулявки. Оп. А, ну все, велодоріжки закінчились. Недовго музика грала. Опа, і знову з'явилась. Так, але мінус велодоріжок в тому, що потрібно завжди пригати. А, і ця велодоріжка не до Шулявки, а скоріш за все вона веде просто до Петрівки, трішки далі. Наскільки я пам'ятаю, там вона потім закінчиться. Ну, але покажемо її. Сьогодні у нас 15 серпня 24 року. Оп. Що тут косять? Да, траву косять. Так, і знову ми тормозимо, щоб нас не збили. Оце незручно. Зручно, якщо ти повільно їздиш.
Але я показую велодоріжки, тому я їду. Ух, блін, бордюри, зараза. Пригать, а це не подобається мені. Розбивається підвіска, колеса. Але це ще норм, буває таке, що дуже високі бордюри. Так, а тут що у нас? Все злазити з велика, щоб перейти. Ну да, тому що немає червоного переходу. І сідаємо далі. Так, і це вже я під'їжджаю до Петрівки. Не пам'ятаю, як той торговий центр називається. Накрутили тут віляти. Так, зліва машин нема, є. Нема. Тут червоний, ой, зелений. Квадрат чи не квадрат? Ні, не квадрат. Як він називається? Метроград, ні. Городок, о, точно. Городок це. Трішки підіймемо. Так, а тут уже велодоріжка запаркована. Ну і за городком там, наскільки я знаю, велодоріжка різко так закінчується. Поки є, вона їде. Оп. Але весь час хвилюєшся, що хтось зараз вилетить. Там з поворота праворуч або зліворуч хтось заїжджати. А, все, велодоріжка закінчилась, да? А, ні, ще ні, але мені... Тут вона закінчується, але мені ліворуч.
Тому я все, з'їхав з велодоріжки. Буду їхати зараз по автобусній полосі. Ось там все, закінчилась велодоріжка. Але мені треба прямо, на Шулявку. На проспект Перемоги. І далі на Житомирську трасу нехай. Так. Ой, вибачаюсь. Ученик ледь не збив мене. Та, але тут, звісно, велосипедистів ніхто не хоче ні пропускати, нічого робити. Чувак мене зліва обганяє. Так, якось ми провтикали свій з'їзд. Все, з'їхав. Нормально. Так, Конгрес Hall Freedom. Колись я тут був. На корпоративі від компанії однієї. Не будемо казати якої. Так, ну все, тепер я їду по автобусній полосі. Велосипедистам тут можна їхати. Бо де ж йому ще їхати, як не тут. Ось там ліворуч. <laughs> Попереду видніється Дорогожицька башня. Чи не башня, а телевишка. Телебашня. Ну, за траліком норм їхати, він хоч не воняє, як автобуси. Тому що електрика, нічому воняти. Навколишнє середовище не забруднює.
Але тут гірочка нормальна така. Я на четвертому стистанці їду. Майже на максимально. Опа, ну включив п'яту. І це в мене 30 км на годину. На цю гірочку. Четвертий. Третій. Другий. Все. Гірочка майже закінчилась. От питання, чи можна таксистам їхати по автобусній полосі? Як ви гадаєте? Напишіть в коментарях. <laughs> Так, можна, ні, не можна. Так, ну це вже взагалі не таксист. Обігнали тралік. Але гірочка продовжується ще. Сьогодні я відремонтував велосипед. Трішки колесо підправили мені спиці. Казали, що були перетягнуті. Але дивно, вони ж самі мені їх і тянули. Так, гірочка майже закінчилась. Попереду червоний. Скидаємо оберти. Накатом під'їдемо. Може, зелений загориться. Поки підкачу. Ні. Блін, ще й погано видно.
Ну, як я стартанув перший всіх. Що означає електрика? Електрика і ноги. Так, прямо можна поїхати в тунель, але мені пересікати тут дві полоси не хочеться. Тому я поїду через світлофор. Можливо, він якраз зараз і буде зелений. Бачу, попереду він червоний. Ну, тим паче, мабуть, велосипедисту не можна туди. Ух, Дорогожицька вишка. Дорогожицька. Так. Давай, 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 зелений. Зелений, ні, ще 20 секунд. 25 навіть. Ну, тормозимо. Чекаємо. Ніфіга собі, вони що, на красний поїхали? Мабуть, да. От тому бажано стартувати не так різко. Бо багато водіїв завершують на червоний, ще летіти далі перехрестя. Так, попереду зелений, але чи встигну я? І мені треба перестроїтись в ліву полосу, бо ця йде на праворуч. Так, здається, встигаю. Так, блін. Чувак перекриє мені дорогу. Ну це вже я майже до Шулявки під'їжджаю. А, ще Дегтярівську переїду вулицю. Тут нещодавно була ситуація, міст впав. Блін, не чутно, мабуть, машини шумлять. Ці камази.
А ну-ка, чи встигну я на зелений? Встигаю. Ще 7 секунд. Так, знову попереду червоний, їдемо накатом. До зеленого треба встигнути накатиком докатитись. О, тут якась велодоріжка з'явилась. Вон праворуч. Але я щось відчуваю, вона ненадовго. Один зелений. Давай, мій джипік. А, ти поворотник вирішив включити. Щасно. Дивіться, він з'їжджає. Так, ну хто хоче, може їхати праворуч по велодоріжці. Але зуб даю, вона зараз закінчиться. А, все, ось вона різко обірвалася. Нікуди. Толку від тої велодоріжки тоді. А, тут ось знову з'явилась. І знову маленький проміжок, а потім далі що? Злазити. Злазити і переходити. Ну, таке собі. Так, це же я під'їжджаю до Шулявки. І зараз відео буде завершуватись, як з'їду на Шулявку. Щоб з'їхати на Шулявку, тут потрібно такий незручний поворот було там робити. Але я трішки змахлюю і ось тут поверну. Я ж на велику, то я можу не їхати тими чигирями, тут по тротуару об'їхати. Ось тут ліс такий незрозумілий. Блін, тут і не заїду. Ладно. Так, я ж хотів до танку виїхати, от зараз до танку виїду. Преса України йде бачу.
Да, вже попереривали все. Ну тут є прохід, немає. От блін, ну ладненько. Ці тротуари, бордюри. Так, і ось я з'їхав до танку на Шулявці. Всі, мабуть, знають цей танк, який на Шулявці. Ну що, я завершую цю велопокатушку від Північного мосту до проспекту Перемоги на Шулявці. Зараз йду далі на Чайку.